Як мотивувати підлітка вчасно вставати в школу? І як мотивувати його займатися спортом, бо весь час проводить в комп'ютері? Хороше питання, актуальне як ніколи, і мало хто з батьків знає, щоб дійти до моменту мотивації, потрібно зробити декілька важливих кроків спочатку, а яких я розповім у цьому відео. Я Марина Романенко, ви на моєму YouTube-каналі. Тут багато цікавої, корисної інформації про взаємодію з підлітками. Обов'язково підпишіться на мій канал, ставте вподобайки цьому відео і в коментарях коментуйте і описуйте свої історії. Як мотивувати підлітка до спорту та донести, що сидіти в комп'ютері весь вільний час шкідливо? Як зранку мотивувати вставати в школу, щодня запізнюється? Мені подобається красиве слово «мотивувати», але <laughs> що ви, шановне панство, вкладаєте в це? Багато хто з батьків перейняв купу слів, які лунають звідусіль, з Ютубу, з якихось програм, слова мотивація, слова, там, не знаю, особистісні кордони, що там ще, відповідальність. Це все круто. Але чомусь дуже рідко тоді, коли говорять про мотивацію, не говорять про те, щоб та мотивація взагалі відбувалася, потрібно створити умови передусім, за яких у дитини виникає мотивація. Розумієте, у людини немає значення вік, має значення, що мотивація – це завжди бажання чогось. Мотивація – це завжди очікування чогось, досягнення цілі, радості від результату, радості від процесу і масу всього іншого. А тепер давайте. Як мотивувати підлітка до спорту? Ну, якщо підліток ніколи не займався спортом, не знає, що таке радість тіла після тренування, от не знає. Але батьки десь там усвідомили, що потрібно все ж таки, щоб пішов, займався спортом. То єдиний, можливо, на кого може піти підліток, це класний вчитель, викладач. Ну, тому що підлітки, процес сепарації від батьків, шукають на кого дивитися, і це поза межами сім'ї. Тобто я маю стати чужим серед своїх і своїм серед чужих. Ми шукаємо, когось, на кого ми хочемо бути схожими, хто нам подобається в поведінці, в одязі, в стилі, в тому, чим займається, не знаю, харизмою, там іще якось, так? Тож це історія про те, що Це вже другий крок, розумієте? А перший ми ще не сказали. А мотивація 125-й крок. Неможливо потрапити одразу такий скачок зробити на 125-й крок, розумієте, не пройшовши попередні 124. І першим буде створити умови батькам. Тобто ви говорите, ти маєш займатися спортом. І ви водите підлітка знов, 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 знов і знову на всі гуртки, спортивні секції і тому подібне, які тільки можна. Не ходити на спорт не можна, обирати спорт можна. Це перший крок. А ще перед тим є просто фундамент, після якого це буде відбуватися. Фундаментом мають слугувати хороші стосунки. Якщо у вас погані стосунки з дітьми або неправильно сформовані стосунки з дітьми, що я маю на увазі? Я маю на увазі, коли у вас не сформований батьківський авторитет, вас просто слухати не будуть. Тож ласкаво просимо, застосунок – це фундамент, завдяки якому ви зможете сформувати стосунки хороші з дитиною. Дивіться і переглядайте лекції і навчіться робити те, що там, про що ми там говоримо. Там прості рекомендації, але їх потрібно дотримуватись. Друге, ви маєте створити умови, щоб шансу не піти на спорт не було. Ну, тобто ти можеш от ходити куди завгодно. Залишся там, де тобі подобається. Не ходити не можна. Так? Третє. Коли ви говорите, як донести, що сидіти в комп'ютері весь вільний час шкідливо, ви просто вмикаєте батьківський контроль або ще щось, що допоможе вам контролювати час, скільки ваш підліток сидить в комп'ютері. Ну, тому що не всі можуть добровільно вийти, вимкнути, переключитися на щось. Це засмокте. У мене сьогодні починається тренінг «Діти і гаджети», а завтра українською мовою буду його робити, тож якщо ви ще не там, приєднуйтесь, будь ласка. Я попрошу команду під цим відео викласти посилання на тренінг. Там неймовірно крута інформація, яка допоможе і стосунки покращити, і перестати з гаджетами воювати, і маса-маса всього іншого. Але зараз не про це. Про те, що ви маєте контролювати. Мотивація – це десь там далеко. А до того, що має бути контроль, певна дисципліна, і це обов'язки батьків. Тож знайдіть собі, будь ласка, мотивацію створити класні стосунки з дитиною для того, щоб Ви могли якийсь базис створити, з якого будете рухатися далі, і створювати умови, за яких дитині сподобається спорт, розумієте? Сподобається навчання, тому що зранку, як мотивувати вставати в школу, ви маєте на увазі, що там я маю сказати щось типу заплатити дитині за те, що вона добре навчається, чи ще щось. Ну, така собі мотивація. Завтра вона не працююча, тому що завтра він просто порахує зусилля, які йому треба зробити, і ті 20 гривень, які ви йому дасте, ну, умовно кажучи, і вирішить, що краще поспати і бути без тих 20 гривень. Розумієте? Без 100 гривень. Воно часто того не варто. Тож ця історія для батьків не про дітей, а про батьків і про батьківство. Змотивуйте себе, будь ласка, навчитися створювати крутезні стосунки з дитиною. А потім змотивуйте себе, будь ласка, бути дисциплінованими батьками, які пам'ятають, що спорт важливо, що потрібно, щоб дитина ходила, і створити умови поїхати, об'їздити всі клуби спортивні, секції і тому подібне. Повторюсь, дитина поїде лише тоді, коли у вас будуть хороші стосунки. Школа, в якій цікаво, де вирує життя, соціальне якесь життя в школі може вирувати, цікаві викладачі можуть бути. Дитина буде туди бігти. А інакше ні, не буде. І жодна ваша мотивація не спрацює. Сподіваюся, мені вдалося донести, що тут просто до слова мотивація купа роботи є. І якщо її не створити, будь-яка мотивація працювати не буде. Бо єдина, яка працює, мені цікаво, і тому дитина сидить в комп'ютері. Так цікаво має бути і спілкування, цікаво має бути навчання, цікаво має бути спорт, ну і тому подібне. Все вам не доведеться мотивувати. Але контролювати потрібно. Це важливо. Я часто кажу, що недозрілі просто є ще ті частини мозку, які відповідають за те, що я управляю своєю вольовою сферою. Ну, вони у дорослих уже дозрілі, але нам буває інколи ліньки, там, не знаю, перемкнути щось або там переключитися з однієї діяльності на іншу, тому що нам подобається діяльність. І нам недостатньо вольових наших якостей, щоб піти і робити щось, що потрібно робити в цей момент часу. Да? Тут ще одне новомодне слово – прокрастинація можна вклинити, яке показує, що ми часто не робимо те, що треба, тому що не цікаво, як один з моментів. Не цікаво. Хоча у нас уже дозрілий мозок, і ми можемо цими процесами управляти. А у підлітка він не дозрілий ще. Я часто картинку показую, де там ступені розвитку мозку від 4 років до 21 року. Ну і не знаю, скільки років тут підлітку. Пишіть, будь ласка, завжди, коли ставите мені питання, пишіть вік. Це надзвичайно важливо. Але Ви маєте усвідомити, що підліток і дитина молодше там, не може контролювати себе. Тобто цей контроль на себе мають взяти батьки. І жодна мотивація не спрацює, а спрацює контроль і дисципліна. Але я часто кажу, що це не мають бути сварки, там, покарання, заборони або ще щось. Має бути хороший настрій, має бути розуміння батьків, і ціль у них має бути, якої вони дотримуються, убезпечити дитину, там, розвинути інші сфери діяльності, які були б цікаві для підлітка і тому подібне. Тож думайте, як туди ходити. Успіхів вам! Якщо те, про що ми говорили в цьому відео, відгукнулося вам, обов'язково коментуйте, описуйте, розказуйте свої історії. Я дуже часто читаю всі коментарі, намагаюся відповідати, на деякі знімаю відео відповіді. Тож у такий спосіб ми зробимо перегляд цих відео для багатьох батьків більш значущим. Тому що я свою точку зору розповім, батьки розкажуть свої історії, комусь це відгукнеться і надихне на те, як правильно взаємодіяти в тій чи іншій ситуації з дітьми. Під кожним відео завжди переглядайте низку корисних посилань, тому що деякі з них дадуть вам можливість дуже швидко опанувати якийсь етап батьківства, зробити його більш приємним, більш зрозумілим, повправлятися в чомусь. Наприклад, одне з посилань веде на застосунок для батьків, який називається Be Happy Academy. А це дуже легко, його можна завантажити на будь-який телефон, цілодобово мати ось тут підказку, що і як робити в ситуаціях різних абсолютно. Там є два курси для батьків дітей малюків від народження до 10 років і для батьків дітей-підлітків від 10 до 20 років. І я двічі на тиждень відповідаю саме всередині цього застосунку на питання батьків. Тож ви отримаєте мою особисту підтримку. Ласкаво просимо.